Майбутнє для Джошуа. Ентоні повідомив, що не збирається завершувати і буде піднімати британський бокс. Його промоутер назвав трьох бійців, які можуть стати наступними суперниками екс-чемпіона світу. Серед них є і Тайсон Ф'юрі. Оцінюємо всі варіанти. Майк Тайсон повернеться в ринг у листопаді боєм проти Джейка Пола. Сподіваюся, що цей бій хоча би просто відбудеться. Блогер показав свою форму. Ось це пузань. Партнер проєкту Favbet. А ви знали, що Усик чемпіон за версією WBA, але до кінця року два інші боксери також розіграють пояс організації. За попередньою інформацією, 7 грудня Махмуд Чарр та Кубрат Пулєв зійдуться в битві за титул регулярного чемпіона, що належить німцеві. При цьому Сашко має статус суперчемпіона, що якби вище, але аж ніяк не скасовує абсурдності WBA. У них може бути суперчемпіон, регулярний чемпіон, золотий чемпіон, а ще тимчасовий чемпіон. Як вам таке? Бій Пулєв Чарр. Важко сказати, кому це взагалі потрібно. Вони мали відбоксувати в березні, але Махмуд злетів через травму. Тоді йому на заміну вийшов наш Ігор Шевадзуцький і програв Кубрату. 7 грудня. Чемпіонський бій хевівейту, який я чекаю з нетерпінням. У цьому мінімум спорту, але цей бій усе одно подивляться мільйони на платній основі. 15 листопада Майк Тайсон має повернутися в ринг боєм проти блогера Джейка Пола. Молодший боєць підігріває інтерес до цього бою як може. Ось, до прикладу, вагітний шоумен витискає важчелезну штангу. Гадки не маю, скільки там кілограмів, тож якщо тут є любителі качалочки, краще ви напишіть у коментарях. Або ось тут качає прес курочкою. Ну таке то я люблю.
Fuck you, Mike. He should be lean and mean. He's fat and funky. I saw him with his shirt off the other day. He's fat.
Кадрів підготовки дядька Майка не так і багато, але той факт, що спершу бій перенесли через виразку в легенди, м'яко кажучи, не обнадіює. Поки є питання, чи взагалі Тайсон дійде до рингу. Але якщо він усе ж готується, то я не сумніваюся, що залізний Майк не точить курочку, а віддає перевагу більш олдскульним і традиційним методам підготовки. Все натурально. На травах, так би мовити. Отож, цей дядько своїм посланням запевнив нас у тому, що продовжує кар'єру після поразки Даніелю Дюбуа. Багато експертів та екс-боксерів публічно порадили Ейджею закінчувати, але він їх не слухає. І, як на мене, правильне рішення. Йому тільки 34, і він усе ще серед топів цього дивізіону. Так, 4 поразки, але відколи це стало критичною цифрою для боксу? Деякі сучасні та не дуже боксери розбестили вболівальників своїми нуликами в графі поразок настільки, що якщо в топового бійця вони з'являються, то що тепер? Закінчувати? Тоді це буде якась гра на вибування. У Евандера Холіфілда аж 10 поразок у кар'єрі, у тому числі Валуєву та Ібрагімову.
І невже хтось скаже, що він не легенда? Король боксу Мухаммед Алі програвав 5 разів, але це не завадило йому зберегти статус ікони цілого виду спорту. Такі хлопці не завжди увійдуть в історію, тому що билися з кращими. І Ентоні насправді також викликів не уникає. Поєдинок проти ветерана, але довговічного гегемона Володимира Кличка. Два поєдинки з Олександром Усиком. На перший бій Антоха не сильно сприймав українця, але на реванш виходив із повною викладкою до чемпіона. Перемога над Паркером. Нехай він тоді не був таким крутим, як зараз, але час показав, що це дуже розумний та технічний боєць. І це була заслужена перемога над довкола топом.
Joshua steps to his man, a big hook in the right hand. Povetkin through the ropes.
Повєткін, що підтирає собою канвас. Ну, це просто приємно. А ще були Руїс, Пулєв та Вайт, яких перемагав Ентоні. Я до того, що він вже має певну велич, так само як і топи минулих епох. Якби вони завершували після прикрої поразки, не претендували би на легендарність. Тому я радий, що Джошуа у грі. Так і що там по суперниках? Поки що про це можна говорити хіба дуже обережно, але його промоутер уже називає конкретні імена. Якщо Ф'юрі програє, можливо, AJ і Тайсон обидва скажуть: «Добре, давайте скажемо публіці останнє ура. Два великі бої завершено». Або, якщо Ф'юрі переможе, то він зможе захищати пояси проти AJ, захищати свій статус об'єднаного чемпіона, а AJ зможе перемогти його і стати триразовим чемпіоном у надважкій вазі. Все можливо. Або ми могли б провести реванш з Даніелем Дюбуа. Або він міг би битися з кимось іншим. Деонтей Вайлдер. Я знаю, що це не те, що обговорювалося, але двоє хлопців після поразок, сильні удари. Хтось має піти зі спорту. Але для мене можливі варіанти: реванш з Даніелем Дюбуа або чекати і подивитися, що станеться у Ф'юрі проти Усика. Варіант із динамітом я би поки що не розглядав. Було би цікаво побачити цей реванш, але не відразу. Здається, що зараз AJ може бути дуже вразливим саме для цього суперника. Таку поразку треба переварити, пережити і переспати з нею не одну ніч. Бій із Ф'юрі може стати реальнішим за умов поразки Тайсона в реванші. З поясами чи без них, але циганський король – суперексцентричний чувак, бої якого збирають мільйони переглядів. Британське дербі проти Джошуа – це один із головних боїв епохи, який хочуть побачити глядачі. І його хочуть араби. Нехай і після невдач, але цей поєдинок буде актуальним завжди, бо про нього говорять останні років 10, відколи Тайсон здолав Кличка. І чи не найбільш реальним із цієї трійки є варіант із бронзовим. 4 поразки в останніх 5 боях. Це вже зовсім не чемпіонська статистика, а бої з Паркером та Жангом відкинули американця далеко від топів. Зі спортивної складової у нього мінімум шансів вийти на чемпіонський бій. Та й загалом його акції, назвемо це так, сильно впали. Я вважаю, що єдиний бій, який має сенс для Деонтея, це саме бій проти Джошуа. Адже якими би не були їхні попередні результати, це ще один бій, який просто потрібний цьому поколінню. Нехай і тоді, коли боксери не в найкращому статусі. Део – це плюхамен, панчер. Йому не вдалося цього показати в останніх боях, але сила удару нікуди не ділася. Просто служба доставки зовсім не встигала. Якщо AJ буде захищатися так, як проти Дюбуа, у поєдинку стане значно більше інтриги. Сам по собі Вайлдер зараз мало цікавий і не залишилося більше іменитих суперників, для яких поєдинок проти американця був би актуальним. А бій Джошуа Вайлдер – це щось не тільки про спортивну конкуренцію, але й про запит фанатів, який можна підігріти і продати великій аудиторії. Може бути Last Dance для Вайлдера, навряд чи успішний, зате точно зірве нормальний чек перед пенсією. До речі, по останніх боях. Кому би ви віддали перевагу в бою Джошуа Вайлдер, якби він пройшов на початку наступного року? Мій фаворит усе ще британець. А ваш? Пишіть у коментарях.